Найкраща випічка, яка може бути з яблук, це яблучний штрудель, друзі. І в цьому відео я розвію цей міф, що яблучний штрудель готувати важко, що його може готувати тільки людина, яка знає свою справу. Ні, яблучний штрудель може приготувати абсолютно кожен у себе вдома з доступних продуктів за лічені хвилини. Не вірите? Давайте я вам покажу, як це зробити. Якщо хочете отримати рецепт, дивіться відео до кінця. Поїхали! Якщо готуємо штрудель, треба починати з замісу тіста. Друзі, у мене тут 150 мл теплої води, температура води приблизно 40 градусів. Сюди потрібно додати одне куряче яйце. Також потрібно додати 10 грам яблучного оцету. Це допомагає тісту дуже добре розтягуватися. Добавляю сюди 40 грам олії, а також потрібно додати щіпку солі. Всі ці рідкі інгредієнти гарно перемішую. Потрібна глибока миска для того, щоб вам комфортно було вимішувати тісто. Сюди додаємо 350 грам борошна вищого гатунку. Борошно обов'язково повинно бути просіяне. І заливаємо все це рідиною, яку ми перемішували. Тепер все це гарно перемішую ложкою для того, щоб об'єднати всі інгредієнти. Зараз, коли це все об'єднаю, буду замішувати тісто руками. Коли тісто має ось такий стан, можна переходити замішувати його руками. Загальний час, друзі, замішування тіста приблизно 10-15 хвилин. Потрібно дуже добре вимішати тісто для того, щоб розвити гарну клейковину. Все будемо розтягувати руками, не переживайте. Покажу так, що зможе повторити абсолютно кожен. Зараз тісто до рук буде прилипати і ви захочете додати борошна. Цього робити не потрібно ні в якому разі. Потрібно продовжувати замішувати тісто, воно стане еластичне, ніжне, якраз таке, яке потрібно, і буде дуже добре піддаватися роботі. Зараз на стільницю ми додаємо трішки олії, у мене проста олія, будемо продовжувати тут замішувати тісто. Тісто виставляємо на стільницю, так вам буде зручніше замішувати його, або на стіл. І замішуємо, друзі, хвилиночок 10, поки воно не перестане липнути до рук. Добавили олії, воно вже не так липне до рук, бачите? Зараз ми будемо замішувати, воно все ж таки буде липнути до рук, але з кожною хвилиною вашого замісу воно перестане липнути, буде неймовірно еластичне, буде гарна клейковина, і це те, що нам потрібно. Друзі, я хочу, щоб ви звернули увагу на цю стільницю. Вона вже доступна в магазині «Щасливий кухар». Вам не потрібно мастити ніякий стіл, нічого потім не потрібно відмивати. Це зручна стільниця розміром 60 на 55 см, яка дозволить вам робити будь-які вироби з борошна. Це, друзі, це нереально зручно, це ваш комфорт на кухні, це ваша впевненість у приготуванні. Якщо ви хочете придбати таку стільницю, я вас запрошую у магазин «Щасливий кухар». Посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео.
Друзі, про що я вам і говорив, що тісто буде прилипати до рук, воно буде ось такого стану. За допомогою я його підбираю ось таким шпателем, бачите? Все. І продовжую вимішувати до тих пір, поки воно не стане еластичним і не перестане липнути до рук. Тісто зараз, друзі, має, бачите, ось таку структуру, воно ніжне, але трішки ще прилипає до рук. Ось таке воно. Добавляємо трішки олії, я вже його 10 хвилин замішую. Все, буквально пару капель додали. Замішали фінальний раз. Як бачите, воно вже до рук не прилипає. Ось таке воно має бути. Все. Борошно додати не потрібно. Чудово, друзі. Тепер ми робимо ось так, обминаємо його. І надаємо йому ось такої круглої форми. Щоб отут воно було дуже глянцеве і рівненьке. Ніжне, пухке, ароматне і дуже-дуже буде смачне. Зараз додаємо на тісто трішки олії. Ось так розмащуємо його, підбираємо і замотую його в харчову плівку, нехай воно трішки відпочине. Тепер ми тісто ставимо в холодильник на 30 хвилин, друзі, але за 15 хвилин до того, як ми будемо з ним працювати, його треба дістати з холодильника, щоб воно прийняло кімнатну температуру. Тобто тільки 15 хвилин воно стоїть в холодильнику, а 15 хвилин стоїть при кімнатній температурі. А за той час будемо готувати дуже смачну і соковиту яблучну начинку. Ставимо розігріватися сковорідку. На сковорідку потрібно додати 80 г вершкового масла і почекати, щоб воно трішки розтопилося. Тут у мене паніровочні сухарі, друзі, 70 грам, але це сухарі панко, тобто це такий окремий вид сухарів. Ви можете використовувати або панко, або можете використовувати прості сухарі, але саме головне, щоб вони не були сильно дрібні. Нехай вони будуть трішки такі крупніші. Це допоможе забрати всю вологу з яблук у начинці для штруделя. Коли масло почало трішки розтоплюватися, я зменшую вогонь, ставлю приблизно середній і додаю сюди сухарі. Нам потрібно їх обсмажити на цьому вершковому маслі. Ось так. Ось так, постійно їх буду перемішувати, щоб запобігти пригоранню. Вони повинні стати такого рум'яного кольору. До ось такого стану, до ось такого золотистого кольору потрібно підсмажити сухарі, друзі. Тут важливо, щоб у вас була антипригарна сковорідка, така як у мене, бачите? Ось, якщо є антипригарна добра сковорідка, у вас це все вийде. Фінальний раз перемішую, виключаю вогонь і нехай сухарі повністю охолонуть, вони повинні бути холодні. А зараз ми будемо переходити до основного інгредієнта, це яблука. Так як це яблучний штрудель, будемо їх очищати. У мене ось такі зелені яблука, рекомендую використовувати також такі, щоб були смачні, соковиті, ось такі тверденькі. Кілограм 200 у мене тут, кілограм 200 яблук. Очищаю їх. Всі яблука очищаємо і зараз покажу, як їх потрібно нарізати.
Яблучка очистили, друзі, тепер будемо їх нарізати. Розрізаємо навпіл, розрізаємо ще раз навпіл, вибираємо серединку і нарізаємо ось такими пластинками, але не сильно тоненькими і не сильно товстими. Ось така пластинка повинна вийти. Дрібнити тут сильно їх не потрібно. Яблука повинні відчуватися. Так, забрали серединку і нарізали. За допомогою дуже гострого ножа це робити все дуже легко і дуже швидко. І взагалі, друзі, коли у вас гострі ножі на кухні, процес приготування стає не тільки простий, а він ще і в задоволення. Нарізані яблука переставляємо в глибоку миску. Зараз нам потрібно один лимон. Цедру лимона ми натираємо окремо у мисочку. Забираємо тільки ось цей жовтий шар лимона. Більше не забирайте, тому що буде гірчити. Цедру лимона ми зняли, цей лимон розрізаю навпіл. І через ситочко додаю сік лимона в яблука, щоб вони не почорніли. Соку лимона потрібно тільки половина лимона, цілого не потрібно. Яблука перемішуємо. До цедри одного лимона потрібно додати 200 г цукру. Це допоможе цедрі гарно відкритися. Друзі, в поєднанні цукор і цедра лимона, коли ми зараз отаку будемо перетирати руками, це зовсім інший аромат, ніж просто ви змішаєте. Добавляю 200 г цукру до цедри лимона. І тепер руками потрібно ось так перетерти. Але руками не перемішувати, друзі. Тоді буде зовсім інший аромат. Спробуйте і напишіть в коментарях взагалі. Ось так перетираємо. Цукор стане вологий. Бачите, друзі, повинна вийти ось така консистенція. Все, коли ви руками перетрете. Відставляємо в сторону. Тепер, друзі, нам потрібен грецький горіх. У мене тут 200 грам грецького горіха. Грецький горіх обов'язковий інгредієнт, який повинен бути в яблучному штруделю. Пересипаємо на дошечку. І ножиком потрібно його трішки подрібнити, тому що цей грецький горіх, він завеликий. Горіх переставляємо в окрему ємність. Тепер начинку будемо повністю об'єднувати в одне ціле. До яблук додаємо грецький горіх. Тут у мене, друзі, родзинки 70 грам, я їх замочив у гарячій воді попередньо. Добавляю сюди. Добавляємо цукор з цедрою лимона. І фінальний інгредієнт, який дасть нереально гарного аромату нашому штруделю, це кориця. Кориці у мене 10 грам. Добавляємо сюди. І додаємо сюди сухарі, які ми обсмажували на вершковому маслі.
Тепер все це гарно, друзі, перемішуємо. Ось так. Сухарі такі хрумкі. Яблучка зараз це все наповнять своїм соком і буде дуже-дуже смачно. Аромат просто неймовірний, друзі. Як я би хотів вам цей аромат передати. Хто не готував ще такий яблучний штрудель, вам треба спробувати. Дуже добре все потрібно перемішати, щоб все перемішалося, щоб кориця не залишилася десь на дні, щоб все було рівномірно. Начинка повністю готова, відставляємо її в сторону. А за той час переходимо до роботи з тістом. 15 хвилин тісто стояло у холодильнику, 15 хвилин у кімнатній температурі. Припиляємо борошном і на стільницю його. З другої сторони борошном. Тепер тісто це потрібно поділити на 4 рівномірні частинки, та як я буду готувати 4 штруделя. Ділимо його навпіл. Ось так. І ще раз навпіл. І тут так само повторюємо. Тепер, друзі, кожен шматочок тіста ми формуємо в ось таку кульку. Ось тут обов'язково дуже добре защепити, щоб під час того, як ви будете розтягувати, не було ніяких дирочок. І відставляємо в сторону. Так ми повторюємо з кожним шматочком тіста. Ви просто подивіться, яке тісто еластичне, таке, як має бути. Так, защепили. Тепер це тісто накриваємо харчовою плівкою, ось так, і залишаємо, нехай воно відпочине 15 хвилин. Тому що якщо ви зараз будете його розтачувати, буде дуже важко воно тягнутися, бо ми тільки що зробили йому обминочку. Тісто вистоялося ще 15 хвилин, воно стало ще ніжнішим і еластичним. Друзі, я розділив всю начинку на 4 тарілочки, тому що ми сьогодні будемо готувати 4 штруделя. Забираю харчову плівку і 3 тістові заготовки переставляю сюди. Накриваю їх поки що плівочкою, щоб вони не обвітрювалися. А з цією тістовою заготовкою зараз будемо працювати. Припиляємо борошном. Друзі, подивіться, яке ніжне тісто. Ось таке повинно бути тісто на справжній штрудель. Тепер пальчиками я ось так розтискаю. Зараз ми будемо розтачувати. Трішки розтачуємо тачилкою, але тільки борта, середину не розтачуємо. Тому що справжній штрудель не розтачується тачилкою. Ось так. Ми розтачуємо зараз тільки ось тут краї. Зараз я вам поясню, для чого це ми робимо.
Все, чудово. Тепер ми беремо це тісто на руки. Ось так, бачите, тут середина товстіша, ніж краї. Зараз ми будемо ось так на руках розтягувати тісто. І для того, щоб середина не пірвалася, ми залишали її трішки товстішою. Все, ми ось тако його легенько підкидаємо і ось тако руками його розтягуємо. Якщо воно у вас добре вистоялося, ви дотрималися моїх пограмовочок, усе у вас повинно вийти. Тісто повинно бути тоненьке-тоненьке. Зараз я вам покажу, яке. Воно вже починає просвічуватися, воно вже дуже тоненьке. Якраз таке, яке повинно бути. Такими акуратними рухами можете ось так, бачите, переставляти руки. Ось так, переставляєте руки, і воно буде розтягуватися за рахунок своєї ваги. Тут у вас тісто стоїть, а тут вага тіста, воно тягне його вниз. Все, воно його тягне і воно буде розтягуватися. Ось так. Отака у вас позиція повинна бути рук. Виставляємо його поки що. І тачилкою трішки дотачуємо бортики, щоб вони були тонесенькі. Вони мають бути тоненькі. І розтягуємо його. Все, готово. Виставляємо. Друзі, подивіться, яка товщина тіста. Воно просто просвічується. Ось таке повинно бути. Тонесеньке, тоненько, буквально міліметр. Тепер сюди ми виставляємо начинку. Начинку ось так розрівнюємо трішки. Закручуємо з цієї сторони, ось так закидуємо. З цієї. Раз. І тепер легенько ми ось так прокручуємо. Ось так. Раз, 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 раз. І на оцей шов ми накладаємо штрудель. Хоп, і готово. Все. Не потрібно, щоб штрудель пірвався. Цього не повинно бути. Все, отакий штрудель у нас один готовий. Тепер ми підбираємося ось так акуратно і переставляємо його на деко, попередньо застелено пергаментом. І таким чином, друзі, ми робимо всі штруделя. Припилили борошном, дістали заготовочку. Все. І розтачуємо дуже-дуже тоненько. Спочатку пальчиками. Друзі, це такий штрудель, це така технологія приготування, що вам не потрібно там розтачувати тісто на тканині або на силіконових ковриках. Ось така стільниця може бути, може бути стіл. Все, ось так розтачали, руками легенько розтягнули. Ось так, і готово. Якщо руками не виходить, ну нічого страшного, вже так і буде, розтачуєте повністю тачилкою. Так, розтачали, виставили. Так, і ще фінальний раз розтягнули руками і готово.
Друзі, тісто просто просвічується. Бачите, так і повинно бути. Ми додали оцет, це такий лайфхак, що допомагає тісту добре тягнутися і не рватися. Виставили начинку і акуратно, акуратно ось так закручуємо. Прокручуємо, прокручуємо. Дівчата, якщо будете готувати, вважайте на ваші нігті, на ваш гарний манікюр, він тут вам може трошки наробити проблем. Акуратно підібралися і виставили на деко. Ідеально. І, друзі, останній штрудель. Ось так гарно його закручуємо і готово. Все, чудовий результат. Виставляємо на деко. Ось такі чудові 4 штруделя, які ви можете приготувати, друзі, у себе вдома. Тут у мене 50 грам розтопленого вершкового масла. І зараз ми будемо змащувати оці чудові штруделі, друзі. Вершковим маслом отак змащуємо, проходимося повністю по кожному штрудельку. Друзі, це найкраща випічка, яка може бути з яблук. Це не зрівняється ні з яким яблучним пирогом. Яблучний пиріг – це свій смак, це окремий смак. А ось цей штрудель – це зовсім інший смак. Чудово, просто шикарний результат. Друзі, я дуже радий, що я поділився з вами цим рецептом, тому що не кожен має провірений рецепт штруделя. Зараз масло дасть дуже гарний такий аромат. При випіканні це заграє зовсім іншими фарбами. Також, друзі, хочу вам сказати, коли ви будете розтягувати тісто, дуже важливо, ви виставляєте начинку на тісто, і щоб у вас не було ніяких там крихт. Тобто, бо ви пам'ятаєте, ми обсмажували панірувальні сухарі, і вони можуть, коли ви насипаєте начинку, падати на ваш стіл або стільницю. Це може пірвати тісто. Має бути тільки чисто просіяне борошно і ніяких крихтів, щоб не пірвати тісто, бо потім вже ту дирочку залатати буде важко. Тепер ці штруделі потрібно запікати у розігрітій духовці до 180 градусів 30-35 хвилин. Я не знаю, як у кого випікає духовка. Друзі, орієнтуйтеся по своїй духовці. Він має бути золотистий, рум'яний, повністю готовий. Начинка повинна приготуватися. У мене це займає 30 хвилин. У вас може займати 30 або 32. Режим духовки верх, низ, без конвекції. Якщо ви включите на початковому етапі конвекцію, може зверху прихватитися верх дуже сильно. Якщо хочете дати рум'яності, можете в кінці, там 3 хвилини до кінця включити конвекцію. Зараз ми його випічемо і потім я вам покажу цей шикарний результат. Любі друзі, штруделі наші вже повністю готові. Подивіться на цей результат. Красота! Можна забирати. Дорогі друзі, ви просто подивіться на ці штруделі. Це не штруделі, це витвір мистецтва. Просто ідеальні, вони чудові, аромат неймовірний. Начинка повністю приготувалася, можна їх виставляти.
Ну і звичайно, друзі, присипаємо цукровою пудрою. Ось так. Ну що, хочете приготувати такі штруделі? Друзі, мотайте це відео на самий початок і готуйте разом зі мною. Просто красота. Що, дорогі друзі, будемо розрізати. Ви чуєте цей хрум? Оце є справжній штрудель. Воля, забираємо на тарілочку. Ну а найкраще цей штрудель смакує справжнім карпатським чаєм, друзі. З карпатським чаєм це просто одна насолода. Ви просто подивіться на це тонесеньке, хрумке тісто. Отакий має бути, друзі, справжній штрудель. Як я і казав, друзі, це вже зовсім інший смак. Любі друзі, а я вам дякую, що ви додивилися відео до цього кінця. Це значить, що ви хочете отримати цей рецепт і ви його отримали. Я з радістю з ним поділився. З вами щасливий кухар, незамінний автор цього каналу. Якщо хочете карпатський чай, посилання на магазин в описі під відео. Також там ви знайдете всю кухонну техніку, яка перевірена особисто мною, і я її використовую у своїх відео. А ми з вами скоро зустрінемося у нових смачних рецептах.